Процес оренди нерухомості в Іспанії. Спочатку ми шукаємо об'єкт та подаємо заявку. Агент або власник може запросити документи, що підтверджують платоспроможність орендаря. Далі йде перевірка орендаря. Часто запитують трудовий контракт, довідку про доходи або гарантії. Далі йде підписання договору оренди. Договір укладається терміном від 6 до 12 місяців з можливістю пролонгації. Після чого оплачується депозит, мінімум еквівалент одного місяця орендної плати, а іноді два або більше. І після цього відбувається реєстрація договору. Реєстрація відбувається в державному органі. У деяких автономіях Іспанії, наприклад, Каталонії, це обов'язкова процедура. Бажаєте знайти ваше житло в оренду або придбати нерухомість в Іспанії? Звертайтесь до експертів SpainDom за контактами, представленими під цим відео.